Всі у вишиванках. Сьогодні в Україні день традиційного національного одягу. Придумали це свято студенти з Чернівців десять років тому. Відтоді щорічно у третій тиждень травня українці вбираються у вишиті сорочки, йдуть на роботу чи по своїх справах. А хтось вже носить вишиванку постійно, адже вдягати її не лише патріотично, а й модно. Гучно відсвяткували цей день і у Дніпрі. Наймасовіші заходи відбулися у селищі Таромське. Сьогодні там і малі, і дорослі зібрались на патріотичну ходу. Звичайно ж, у національному вбранні. Бачили його і мої колеги.
Жителі селища Таромське у цьому році вперше спільно святкують День вишиванки. Усі учасники ходи одягнені у традиційні національні вбрання. Починається захід із символічного об'єднання двох берегів Дніпра – заходу і сходу України, жовтого та блакитного кольорів прапора. Першими йдуть найменші патріоти.
Це дитячий садочок наш «Черешенька», діти групи «Ромашка», це середня група. Ми сьогодні виступаємо з таночком «Черевички». Це наше улюблене діло займатися українськими таночками, українською, українськими виступами. І нам не важко це робити, тому що це наше життя. І ми любимо це робити.
Хода у вишиванках пройшла центральною вулицею селища від школи до будинку культури. Там і розпочався святковий концерт. Окрім різних вокальних і танцювальних гуртків, свої виступи ретельно готували і школярі.
Від моєї школи буде запальний флешмоб, який буде у кінці свята. Ми з моїми дівчатами вирішили не відставати від всіх, від всіх, так, також об'єднати всі школи в один запальний танок. Моя особиста думка, що кожен українець, пови, мені здається, вже й народився в вишиванці, тому що це дійсно такий символ, який ніхто в нас ніколи не відбере. На мені сьогодні представлена саме дніпропетровська вишивка, це вишивка гладдю, маки, квіти.
Попри похмуру погоду й дощ, на свято вишиванки прийшли і глядачі. Про своє вбрання гордо розповідає ця сімейна пара.
Чоловіку на день народження, на шістдесятиріччя, на ювілей, його тітка вишила вишиванку. А мені подарували в Закарпатті вишиванку. І ми так їх бережемо. А ще у нас є рушник вишитий, якому сорок років. Треба знати наші традиції, треба носити таке і придерж, ну як, <laughs> святкувати такі свята. І щоб наші діти, внуки, правнуки теж не забували, що ми українці.
Окрім святкових виступів, для жителів Таромського підготували цікаві конкурси, обиратимуть найкращу та найстарішу вишиванки. Одним з головних організаторів та ініціаторів проведення заходу виступив голова П Г Т Таромське. Каже, що дуже задоволений результатом. Він сьогодні теж вдягнув свою особливу вишиванку.
У мене вишиванка, це в дві тисячі п'ятому році мені в Яремчі подарувала одна з бабусь. Це її ручна робота, вона біла, біла по білому.
Не знаю, сподобалась, подарувала мені вона цю вишиванку. Як вона сказала, це одна з найскладніших робот в її житті була. Вишита біла по білому. Така була. Всі нитки в неї вручну роботу, це ручний льон повністю, тобто це ручна робота. Я навіть не знаю, чи жива ще ця майстриня.
А от у цього хлопця головна майстриня – це його бабуся, тому у нього в арсеналі є вишиванки на всі випадки життя.
Взагалі вона добре вишиває, в неї багато рушників, ікон. І оце вона мені подарувала на день народження. У мене є три вишиванки: одна чорна з білим, інша синя з красним і оця. У цьому ми бачимо нас, сім'ю нашу. Це наша є реліквія.
З кожним роком все більше людей святкують День вишиванки. Українці розуміють, що тільки єднання народу та спільні традиції – запорука щасливого майбутнього нашої держави. Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.